Сьогодні про те, де я зберігаю свої гортензії на зиму. З настанням холодів внесла їх у теплицю, яка не опалюється. Отут і буду зберігати. Скажу, чому не у приміщенні, яке не опалюється. Один рік у мене такого досвіду було. Мені це не сподобалося. Так як там було темно, потім рослинки почали відростати і потягнулися дуже, були такі мляві, світло-зелені, навіть білі, і це мені не сподобалось. Тому вирішила спробувати у теплиці, яка не опалюється. Скажу зразу, вдалося. Це я робила так в тому році. Ось всі ці гортензійки мої знаходяться під стелажем. Поступово буду очищати листки, які опадають, та обрізати квіти. А потім вже, коли вже настануть справжні приморозки, то буду вкривати ось весь цей стелаж декількома шарами агроволокна, яке й буде захищати їх від морозів до самої весни. Потім з настанням холодів, так само як зараз, поступово <clears throat> буду відкривати. І тому молоді пагони, які будуть з'являтися, вони будуть рости на світлі, тому не будуть такі білі та кволі, які у мене були у приміщенні, де не було зовсім світла їм. Це мій досвід. Досвід. Можливо, я щось роблю не так, але у мене так вдалося. Тому і рекомендую вам.